Добрий ранок, шановні батьки і малята! Я вас вітаю з закінченням учбового року. Давайте зараз разом з вами згадаємо, що за цей рік вивчили наші дітки. До мене в гості завітав павучок і попросив допомогти його друзям знайти павутиння до кожного павучка. В мене є павутиння червоного кольору, зеленого, жовтого та синьому. І є павучки. Який павучок на червоне павутиння? Так, малята, молодці, червоний павучок. А на зелене павутиння? Так, розумнички, зелений павучок. А на жовте павутиння? Розумнички, так, жовтий павучок. А на синє павутиння? Так, молодці, синій павучок. Мій гість вам каже велике дякую, що допомогли павучкам знайти своє павутиння. Малята, до мене в гості завітав Мішка і попросив допомогти збудувати йому будиночки. У нас є геометричні фігурки. Давайте спробуємо. Будинок. Квадрат зеленого кольору. Криша. Трикутник червоного кольору. А двері жовте коло. І ще один побудуємо домик. Квадрат будинок жовтого кольору. Криша трикутник синього кольору. А двері коло зеленого кольору. Малята, у вас вийшло? Ви в мене молодці і розумчики. Мишка каже вам велике дякую. Малята, ми з вами вчили великий, середній і маленький. До нас в гості завітала черепашка. Велика, середня і маленька. Давайте з вами велику черепашку сховаємо за стілець. Ку-ку. Давайте середню черепашку сховаємо, положимо на стілець. А маленьку черепашку сховаємо під стілець. У вас вийшло, малята? Молодці!
Малята, давайте згадаємо з вами фрукти. І один, і багато. Скільки кукурузок на голубій тарілочці? Так, вірно, одна. А на зеленій тарілочці? Так, багато, молодці. Скільки бананів на зеленій тарілці? Один. А на червоній? Багато, молодці. Скільки винограда на жовтій тарілочці? Один. Молодці. А на синій тарілочці скільки винограда? Багато. Розумнички ви мої. Шановні батьки і малята, я ще раз вітаю вас з закінченням учбового року. Бажаю вам і вашим сім'ям мирного неба, щастя та здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!